Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Продовжуємо тему цукру. Сьогодні я розповім, з чого варто розпочати, щоб виключити білий рафінований цукор з вашого щоденного меню. На самому ранньому етапі купіть для себе натуральний замінник цукру стевію. Стевія – це трав'яниста рослина, яку в народі називають медовою травою. В ній нуль калорій, але солодкий насичений смак. Підійде для кави, чаю, випічки, десертів і навіть соусів. Не боїться високих температур. Перевірте, чи у вас немає алергії, і вживайте стевію замість цукру. Особливо, якщо ваша мета схуднути або ви на спеціальній дієті через діабет. Підписуйтеся. Тут ще більше секретів. До зустрічі! Приємного дня!